Привіт! Я подивилася інтерв'ю Ірини Фаріон, блогерці Раміні Есхакзай для проєкту «Ходять слухи». І почула дуже небезпечні, місцями просто лицемірні і відверто брехливі речі. І оскільки культура публічних дискусій є моєю цінністю, я б воліла розібрати кілька заяв пані Ірини Фаріон, тому що я націоналістка і мені від них палає. Перша відверто небезпечна ідея про депресію. Висловлюючись на цю тему, Ірина Фаріон продемонструвала невігластво, бо сплутала реальну хворобу із песимізмом та печаллю.
Я впала в якусь печаль. Депресія постукала в мій мозок. Тепер я розумію, що депресія – це вада молодих. Зрілі і мудрі на це просто не мають часу. Я маю стільки роботи, що я не маю часу впадати в печаль і в песимізм.
Депресія – це хвороба, пов'язана із низьким рівнем серотоніну в мозку людини. І від неї ніхто не застрахований. Ні націоналістка, ні ліберал, ні Ірина Фаріон у будь-якому віці. Людям із депресією потрібна психологічна, а іноді медикаментозна допомога. Не осуд і знецінення їхніх страждань, а підтримка і співчуття. Це людяно, це відповідально. Надто під час війни, пані Ірино, коли рівень болю і страждань ваших співвітчизників достатньо високий, аби чутливіше говорити про психічні діагнози і почуття. Поїхали далі. Ірина Фаріон говорить про героїв Азовсталі.
А до родин герої повернуться? Тато прийде до дитини своєї, син до матері, чоловік до дружини. Чи ви все зробили, щоб їх захистити?
Не мені вам пояснювати, наскільки фантастично важливим є слово. Так от, пані Ірино, на Азовсталі були не тільки герої, сини та чоловіки. Там були і героїні, матері та дружини. Зокрема, вісімдесят дві полонені медикині. Так, це був фемінітив, ми пам'ятаємо, ви до таких слів ставитесь негативно. Хоча самі визнаєте, що в офіційній документації УПА фемінітивів багато.
Сказали їм про фемінітиви. От вони ті фемінітиви ліплять туди, де вони потрібні, де не потрібні. На зразок посли ця, чи як там ще, послиця, послиня, член-кореспондиня і так далі.
Послиця, послиня, я не знаю, да, да. А чому ж член? Членка має бути?
Ну, членкиня тоді виходить.
Членкиня, да? Ну, так.
До речі, форма членкиня була.
Так.
Ми її можемо відновити в документах і часу повстанського, і часу оунівського. Але тоді воно в мові жило якось само себе, природно, органічно, так?
Органічно.
Тому що для нас характерний суфікс «ин».
Називати жінок на війні важливо. Вони не невидимі, вони є. Це наші героїні і захисниці, і ми не маємо права відмовляти їм у видимості в нашій мові.
До речі, правозахисна організація «Марш жінок» започаткувала флешмоб для привернення уваги до полонених медикинь. Щоб їхні історії звучали, щоб суспільство про них пам'ятало, а влада робила все можливе для їхнього якнайшвидшого повернення додому. Дуже цікавий епізод інтерв'ю про Бориса Джонсона та британських консерваторів.
Борис Джонсон – це таке сонечко золоте.
Борис Джонсон дуже багато зробив для України, і ми йому за це колосально вдячні. А посаду він втратив за те, що великою тусовкою бухав у розпал пандемії. Закривав очі на сексуальні домагання серед своїх соратників і неодноразово був спійманий на системній брехні. Можливо, саме це блогерка Раміна мала на увазі, поставивши уточнююче запитання після того, як Фаріон порівняла такого неоднозначного політика із сонечком.
Але його там не люблять, як ми його тут.
Я сподіваюся, що Ліз Трасс переможе, моя улюблениця. А це буде свідчити, власне, про любов до Джонсона, тому що це та кандидатура, яку він і також підтримує, хоч він публічно про це не заявив. А хто сказав, що люди люблять правдивих, сильних, наступальних, зухвалих, неординарних і неповторних? І їм просто заздрять. От вони заздрять Джонсону, це їхня проблема.
До речі, Ліз Трасс. Фаріон публічно її хвалить і висловлює своє захоплення британською політикинею. Хоча сама Ліз Трасс навряд чи б відповіла Ірині Фаріон взаємністю. Ліз Трасс особисто сприяла переїзду до Великобританії двадцяти дев'ятьом представникам ел ге бе те-спільноти із Афганістана. Консерваторка заявила, Британія є затятим борцем за свободу та право людей бути собою і любити того, кого вони хочуть. А ось яке синонімічне визначення геям пропонує Ірина Фаріон.
Розпусник, блудень, блудник, блудяга, гріховод, гріхоплут, розпутник.
Дорога пані Ірино, чи не бентежить вас, що ваші погляди на права людини так подібні до поглядів Путіна? Бо це ж Кремль принижує і упосліджує людей за інакшість.
Шесть или пять полов напридумывали. Я вот трансформеры, транс... я не понимаю даже, что это такое.
Це в Росії саджають за пропаганду гомосексуалізма. Це Путін насміхається з ел ге бе те людей і використовує російську нетолерантність як антитезу до європейської філософії гуманності.
По поводу энергетической политики европейских стран, <clears throat> которые пренебрегли э, э, значимостью традиционных видов энергии и э, Сделали <clears throat> ставку на нетрадиционные. Они большие специалисты в области нетрадиционных отношений. Вот и в области энергетики тоже решили сделать ставку на нетрадиционные виды энергии.
Я чомусь згадала, що Україна історично, культурно та ментально частина не руского міра, а європейської родини. А там, як каже ваша улюблениця Ліз Трасс, любити можна кого хочеш, а не кого дозволяє Ірина Фаріон.
Що це протилежні світи, що це світ е, високої культури і цивілізації, а це світ прірви.
У цьому відео я зупинилася на тезах, в яких категорично із вами не погоджуюсь, бо вони ображають і принижують інших українців. А я націоналістка, тож вважаю, що всі представники та представниці української нації заслуговують на гідність, на видимість і на людські права. Як, наприклад, у Лондоні, де ти можеш любити кого хочеш, а не як у Москві, де бояться будь-якої інакшості.
Попри те, що ми маємо бути зараз дуже вимогливі один до одного, разом з тим ми маємо розуміти інше, що ми родина. А в родині люблять один одного.
А за ці слова я вам аплодую. І принагідно дякую за вашу потужну просвітницьку роботу, принциповість та харизму. Я дивлюся ваші ефіри в Ютубі, обожнюю ваш Тікток та залюбки читаю тексти, які ви рекомендуєте у своїх блогах. А тому нехай це відео буде публічним запрошенням до інтерв'ю про книжки та цінності на Ютуб-каналі Палає. Погоджуйтеся, буде цікаво.